Капеланське благословіння на 5 люта 26 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, якими словами Господь закінчує пророцтво, коли має статися і буде друге пришестя Сина Божого, Його. І він каже, що про цей час ніхто не знає, ні ангели на небі, ні Син людський, тільки Отець. І тому сказав, отже, пильнуйте всім нам, бо це як в притчі, ні, коли господар відлучився, а ніхто не знає, коли прийде, чи вночі, чи на вечері, чи вночі, чи під ранок, чи взранку. І той слуга, якому дали своє діло, буде пильнувати, той і спасеться, той і війде в радість свого господаря. І закінчує, отже, пильнуйте. І ось ці слова для мене зрозуміли. Я не знаю, коли здійсниться це пророцтво, і Господь не говорить, що про час і рік ніхто не знає, тільки Отець, то і я не знаю. То обставини, які будуть передувати йому, я можу не розпізнати. І мені, напевно, і не треба їх намагатися сильно розпізнати, а переключити свою увагу на пильнування, бути готовим зустріти свого господаря, робити ту справу, яку мені доручено. Як в притчі він сказав, і дасть кожному слузі свою справу. От я ту справу, яку він мені дав, повинен пильнувати. І коли я буду пильнувати за цю справу, то я буду готовий, коли б не сталося це. Бо я й дійсно не знаю, коли це станеться. Ніхто не знає навколо мене, коли це станеться. Навіть я буду думати, що обставини склалися правильно, як написано, і вони нібито будуть схожі на це, але вони не будуть ті в повноті відповідати. І ми вже бачили такі приклади, скільки помилялися тих віруючих, які нам говорили, що тоді це станеться, тоді це станеться, тоді це станеться, і не ставалося.
І вони, виявляється, помилялися. Але справа в тому, що не те, щоб вгадувати терміни, строки, а вгадувати те, щоб бути підперезаними, зустріти свого господаря. Пильнувати за свою справу, яку він мені доручив. Бути до неї відповідальним. І це я розумію. І це для мене відкрито. І тому я не переключаюся, як учні запитали, коли це станеться, що каменя на каменя не залишиться в цьому місці. А я переключаюся на те, що я повинен завжди бути готовим, що це станеться. Бо іноді я думаю, що обставин немає, а вони вже є. Ну, приблизно так. Гарного всім Божого дня. Амінь.